Департамент генерує політику військової освіти. І, ну, дійсно вони по функції точно вам це сказали. Ну, вони генерують політику. Але питання ж знову ж таки в лідерстві. Якщо ти генеруєш політику, ти взаємодієш з виконавцями, які реалізують цю політику, так? В даному випадку це називається головні замовники, так? Які абсолютно працюють з кожною кафедрою, я знаю чітку взаємодію навіть по своїй лінії.
Так.
Вона хороша, погана, не будемо це зараз сказати, так? Ну, тому що я знаю, що на кафедру може лягати більше навантаження, чим на головного замовника, який умовно зараз воює і з іншими задачами займається. Є головна інспекція Міністерства оборони. Якщо ми говоримо про контрольний орган, як інспекція, то, звісно, вона видає міністру оборони те, як виконавці, головні замовники, так, реалізують політику, наприклад, департамента. Але водночас я хотів би, щоб вони також видавали аналіз, як департамент генерує політику, чи вона сучасна.